Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 5 лютого, 1078 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову без ракетних атак по півдню від росіян минулої доби. А щодо дронів, то іранські мопеди трохи залетіли в Миколаївську область і далі пішли на Кіровоградщину. Ніяких прильотів від дронів немає. А так всього росіяни запустили аж 104 дрона. Всі на схід та північ України. 57 збито, 42 подавлено ребом. Прильоти, на жаль, є на Кіровоградщині, Сумщині, Харківщині та Донеччині. В Одеській області минула доба пройшла взагалі спокійно, жодного разу повітряної тривоги навіть не було. На Миколаївщині одного разу була повітряна тривога, коли мопеди сюди в область залетіли трохи. Ну і поновилися атаки FPV дронами в районі Очакова. Є невелике руйнування, на щастя, цивільні не постраждали. А на Херсонщині, на жаль, російські обстріли не припиняються і, на жаль, знову одна загибла людина, восьмеро травмованих. Ну і, на щастя, не припиняються атаки дронів по російським НПЗ. Минулої доби знову був смачний прильот. Хочеться, щоб і цієї ночі щось до росіян прилетіло. Чекаємо на гарні новини.